Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди площу поверхні прямокутного паралелепіпеда, вимір якого дорівнює чотири сантиметри, п'ять сантиметрів і десять сантиметрів. Варіанти відповіді: А – сто десять сантиметрів квадратних, Б – двісті двадцять сантиметрів квадратних, В – двісті сантиметрів квадратних, Г – двісті сорок сантиметрів квадратних. Приступаємо до виконання. Площу поверхні прямокутного паралелепіпеда можемо обчислити за формулою. Підставимо, обчислюємо. Наші виміри чотири, п'ять і десять. чотири множимо на п'ять, додати п'ять помножити на десять і додати чотири помножити на десять. двадцять, п'ятдесят і сорок. двадцять та сорок – шістдесят, да п'ятдесят – сто десять. сто десять множимо на два, маємо двісті двадцять сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь двісті двадцять сантиметрів квадратних і варіант відповіді Б. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість» виконано.